Хотіла сказати, що я капець як пишаюсь Солов'їним, насправді, не дивлячись на те, що зараз це маленький канал а, і інстаграмний там якийсь е, проєкт, коротше, і ми, по суті, агрегатор новин з різних е, українських медіа, але, типу, там дуже багато роботи, в нього вже дуже багато вкладено, і коли багато вкладено, ти розумієш цю цінність. І зараз Солов'їному вже якийсь час є, тобто для мене він вже пройшов поріг входження в цю нішу, і я дуже пишаюсь цим проєктом, я дуже рада, що він існує. Я вважаю, що ми не помилилися з неймінгом, і будемо думати далі. От. А поки що я пишу гріди, і насправді, да, це важко просто на початках робити це там безплатно і так далі, але ну, насправді це дуже круто просто. Хто хоче допомогти нам з айдентикою, ми там пошукаємо дизайнера на проєкт, на пару замовлень. От, але, ну, типу, до цього ще буде якийсь час, щоб ми визначили, що ми хочемо.